Чому так багато людей працює в крипті? Чому новачків так приваблює крипта? Ось вам пару хороших причин. Перша причина – доступність. Для того, аби вже почати заробляти в крипті, немає потреби обов'язково заходити в крипту з великими грошима. Навіть інвестувавши невелику суму грошей, ви вже можете отримати перший заробіток. Крім того, легко зареєструватися на криптобіржі і відкрити криптогаманець. Друга причина – навчання. Дякуючи тому, що ви добре розбираєтеся в крипті, ваші економічні і фінансові знання в рази зростають. Ви добре користуєтеся фінансовими інструментами і добре оперуєте економічними термінами. Крім того, це сприяє вашому самовдосконаленню. І для першого, і для другого, і для навчання, і для заробітку необхідна допомога, особливо коли ви тільки стартанули. Наш курс «Шлях КриптоТрейдера» дуже сильно вам в цьому допоможе. Посилання на безкоштовний гайд до курсу буде під відео. Є ще пару інших хороших причин, чому варто працювати в крипті. Вони теж будуть в повному описі до цього відео.